А ще дивіться, покажу, наскільки димосос може врятувати від диму під час дозагрузки дров. Він зараз включений, димосос. Відкриваю одну заслоночку, щоб він краще витягував дим. Другу навіть не відкриваю, будемо пробувати таким чином. Подивіться, скільки диму. Мабуть, все ж таки потрібно відкрити другу. Ну, зараз подивимось. Дим сюди в приміщення взагалі не йде. Чекаємо, поки, поки димосос його витягне, весь дим з бункера, з загрузочної камери. Повністю дверку не відкриваю. Тому що якщо відкрию повністю дверку, цей дим все ж таки буде викидати на, в приміщення сюди. Він вже починає викидати. Ну, ліпше за все буде перевести. В тому прикол цього котла, в тому, що я можу отак зробити і все. сто відсотків, подивіться, диму вже ніякого немає. В тому і особливість таких котлів. Все, можна спокійно собі робити дозагрузку. У мене дрова з вулиці, вони мокрі, тому що йде дощ. Все, закидаємо, скільки потрібно нам. Бачите, ніякого диму немає. І взагалі б у мене і без димососу, отак на дві заслонки в вертикальному, в горизонтальному, вибачте, положенні, не було б ніякого диму. Все це потрібно, звісно, робити швидше, тому що котел починає працювати в верхньому режимі роботи. Зараз, бачите, полум'я йде догори, але диму ніякого немає. В тому і зручність такого котла. Закрили, швидко перевели одразу на трьохходовий теплообмінник. І бачимо, що вже котел працює і можна йти годин на вісім-десять по своїм справам.